Так, отже, що по кворуму?
17 членів виконкому.
Добре, 17 є. Отже, починаємо другий раз виконавчий комітет. Так, ну, ми продовжуємо те, що ми якраз тоді не проголосували, тому що не було представника Константи. Зараз є якраз Леся Павлівна, так? В чому у нас якраз було питання, тому що ми для себе мали чітке мали розуміння, тому що бачимо, через тиждень, через два будуть мінусові температури. Все-таки, ну, більш так схиляли для того, щоб все ж таки наші бюджетні заклади були з теплом, щоб діти могли ходити нормально в садочок, в школи, так. Технічна можливість по наших комунальних закладах, по КЕКу, якби є, ну, є там питання по лімітах, я думаю, що вирішимо, є питання по лічильниках, теж так проговорили, що там на один-два дня вони можуть зняти лічильник. Ну, питання, тобто технічно можна вирішити. Ми не розуміли питання технічно Костанзи, чи є у вас якась там неможливість, щоб після 1 квітня надавати послуги теплопостачання місту? Ну, на цей період, коли ще буде холодно, якщо можна.
Добрий день всім. Ну, у нас яка ситуація? Якщо ми зупиняємо, ну, ваше рішення, зупиняємо сьогодні, кажете сьогодні зупинити, ми зупиняємо сьогодні. Кажете завтра, ми зупиняємо завтра. Але просто, щоб всі для себе розуміли, що вороття вже назад не буде. Тобто ми станцію, якщо зупиняємо на подачу теплоносія, то ми вже в цьому, ну, періоді не відновимо. Тому
Ні, у нас питання, якщо ми скажемо, що ви через 2 тижні зупинилися. Чи нема у вас технічних проблем з цим, з газом, з...
Зараз бо при цих температурах,
Ну, при цих температурах ми вже перегріваємо, ви ж бачите, всі на сьогодні.
Леся Павлівна, питання в іншому. Держава зараз анонсує, що має бути економія по газу, і вона закликає всіх міст настійливо зупиняти опалювальний період. Нещодавно тільки що прочитав, що Коломия вже зупинила опалювальний період з завтрашнього числа, але ми все ж таки вважаємо, якщо технічно є можливість, тобто тут питання не в грошах стоїть, тому що гроші ми на опалення наших садочків, шкіл ми знайдемо. Суть питання у вас, чи у вас не буде технічно, то якщо ми зараз не припиняємо, скажемо, що ми до цього питання повернемося, ну, через тиждень приблизно, можна так сказати. Чи у вас не буде проблем у вас з постачанням вугілля, газу? Суто у вас.
Ми газ не використовуємо, ми використовуємо тільки на перехід по котлах, ми опалюємо вугіллям, ми продовжуємо генерувати електрику за будь-яких обставин.
Ну все, ми якраз хотіли це уточнити якраз.
Що, ну, звісно, що на сьогоднішній день якби така розкіш, люди з відкритими вікнами, так, ви це все знаєте, ви, ну, інтенсивно продовжуєте писати нам листи, що будинки там не отримують теплопостачання. Я би хотіла, щоб вони припинилися, ці листи, бо це вже абсурд якийсь, ну, якщо є якісь моменти, то ми, ну, ми до цього не маємо дотичної, ми даємо тепло. Ну, ми вже на сьогодні, цього року вже так даємо тепло.
Ну, Леся Павлівна, ми дякуємо вам, вашому підприємству, яке ви очолюєте, дійсно, ну, тепло дешеве, реально тепло дешеве, порівняно навіть з теплом, яке надає комунальна наша установа. Ну, знаємо, яка причина, але Ну, але зараз не про гроші, зараз про тепло. Тобто є питання членів виконкому ще? Тобто, якщо є технічна можливість, ну я все рівно мушу поставити на голосування ще раз. Хто за.
А ми можемо проголосувати пропозицію, що там до 15 числа.
Ні, у нас є, дивись, у нас є чітко говорю, що ми через тиждень до цього питання повернемо. Може, прогноз погоди поміняється, хто його знає, там якісь там на сонці буде спалах, та і тепло буде якесь.
Погоди, який там іде, я так розумію, що він не так буде мінятися. Там
Ну, звичайно. Зато говорю, що через тиждень ми ще раз зберемося, буде опалювальний штаб. До цього Ну, подивимося.
через тиждень.
Є опалювальний штаб, вони визначаться коли.
Ми хочемо в п'ятницю, якщо поміняють.
Проводити в п'ятницю, то й все.
Якраз в п'ятницю треба на другий тиждень.
Так, буде розуміти.
Якщо поміняють.
Так.
Не пізніше 5 числа, оскільки у нас знову ж таки тоді буде виникати питання повірки тих лічильників, нам прийдеться вживати ті чи інші заходи.
Дивіться, в п'ятницю буде опалювальний штаб і вже приймуть рішення. Є ще питання? Нема, добре. Хто тоді про закінчення опалювального сезону 2024 року в цій редакції рішення, які нам пропонуються? Хто за? Хто проти? Утримався?
14 утримались і 3 проти. Рішення не прийнято.
Все, всім ще раз дякую, будемо з теплом.